Сили спеціальних операцій знищили прифронтовий склад пального та нафтобазу окупантів у Луганській області. Удар дронів здійснили по заповненим цистернам. Тієї ж ночі було гучно і на Росії. Під ударами опинилася Москва та кілька областей. Місцева влада заявила про вибухи біля Кремля та в передмістях столиці. У мережі з'явилися фото мобільної вогневої групи поруч із центром міста. Російське Міноборони заявило про знищення майже двох сотень українських безпілотників, сорок із них над Московською областю. Російські повітряні сили втратили ударний гелікоптер Ка п'ятдесят два «Алігатор». Про загибель екіпажу повідомили кілька російських телеграм-каналів. Офіційного підтвердження від української сторони поки немає. Російські джерела стверджують, що гелікоптер упав не через вогневе ураження, але деталі не розкривають. У Києві попрощалися з журналістами телеканалу «Freedom», які загинули від атаки російським дроном. Альона Грамова та Євген Кармазін двадцять третього жовтня працювали у Краматорську, фіксували наслідки удару по автозаправці, коли в їхнє авто влучив ланцет. Церемонія прощання відбулася у Михайлівському Золотоверхому соборі. Там зібралися рідні, друзі та колеги загиблих. Альона і Євген – уродженці Донеччини. Вони висвітлювали війну в своїй області ще до початку повномасштабного вторгнення. У Києві затримали тридцятисемирічного тренера з джиу-джитсу. Його підозрюють у сексуальному насильстві щодо одинадцятирічної дівчинки. За даними поліції, чоловіка затримали під час зустрічі з дитиною. Нині підозрюваний перебуває під вартою. Якщо провину доведуть, йому загрожує до десяти років ув'язнення. В Україні сьогодні відзначають День української писемності та мови. Традиційно цього дня відбувся радіодиктант національної єдності. Авторка тексту, письменниця Євгенія Кузнєцова, читала народна артистка України Наталія Сумська. До акції долучилися військові, митці та громадські діячі. Президент Володимир Зеленський у своєму зверненні подякував усім, хто навчає української мови, навіть на окупованих територіях, і додав: бути українцем – це бути сміливим, і кожне українське слово сьогодні – це ще один доказ нашої сили. Кошенята, яких рятувальники знайшли під час ліквідації наслідків російського обстрілу Києва, знайшли нові родини. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес столиці. Двоє котиків і кішка тепер живуть у турботливих господарів. У службі подякували всім, хто допоміг зберегти життя тварин, і наголосили, навіть під час війни людяність перемагає. Нагадаємо, двадцять п'ятого жовтня під час атаки Росії на Київ загинули двоє людей, ще тринадцять отримали поранення. Руйнування зафіксували у кількох районах столиці.